До кошика непересічних історій з екскурсії прийшла одна жіночка дуже дивна. От, і тут, здавалося б, ну, простору дуже багато. І можна сюди відійти, можна туди відійти. Але вона встала прямо от під каплями, і вони на неї методично крапали, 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 крапали. Пройшло півтори години, екскурсія закінчилася. Вона вийшла і одразу зателефонувала нам на офіс наш і пожалілася, що неможливо в таких умовах знаходитись, бо крапає все навколо, протікає вода скрізь, і вона промокла, і їй дуже погано, і не сподобалась екскурсія.
Тобто, судячи з твоїх історій, сюди треба приходити, коли тут все прибрано і з криші не капає.
Ну, вочевидь, люди чують, коли під щось підземне, це там мають бути мумія Сталіна, червона ковдра, все там розкладено, скрізь ліхтарі, червоні зірки.
Прийшов, подивився під склом.
Ну да, там і це, і там вони знайдуть і там до чого доковирятися насправді.